А ну стопе, пацанчики. Ух, задихався. Прес здувся, поки летів до вас. Коротше, пацани, прилітаю я в цю, я не знаю, як це місто називаю, хочу собі дівчину знайти, всі морозяться. Кажуть, ні, ми не знайомимося. Як мені знайти дівчину? В чому причина? Я не зрозумів. Вроді трохи прес підкачав, не знаю, щось у вас якісь дівчата морожені, розкажіть, пацани.
А не знаємо.
Самі не знаєте?
Ну, потрібно зайти в Да Вінчик.
О, не знаю такої. Я таким не користуюся, зразу підлітаю. Там з планети тільки раз, цей прицел свій на землю, бачу якусь нормальну подругу, і все, п'ять хвилин я тут.
Ну, потрібно подарити квіти.
І нічого не виходить. Квіти дарити?
Так.
Блін, да, така проблема, що я поки долітаю, квіти згорають, коротше. Блін, а що?
Е, Купити тут на землі.
На землі? А по чому вони тут? Я не...
Ну, я не знаю ціни, треба йти дивитися.
А що, а коли ви останній раз дівкам квіти дарили?
Вчора.
То як це ти? Ти що таке вирвав?
Ні разу.
О, тебе спалив, спалив.
Він дарив.
Спалили тебе, коротше. Ти що вирвав з клумби десь квіти та й цей?
Ні.
Ні, а де, а де ти їх? За що ти їх купив?
Е, Купив е, бабушки.
І подарив дівчині, так?
Так.
Да? Нічого собі в тебе схема. Тобто взяв гроші в бабушки, щоб їй купити квіти, і подарив.
Ні. Е, Гроші заробив на Аврорі.
На Аврорі, нічого собі. То це, то як ти не знаєш тоді, скільки вони стоять? Ти ж їх
Ну, я у бабушки купляв за тридцять гривень.
за тридцять гривень? Ого, а де ця бабушка знаходиться?
Не знаю, чи вона ще там сидить. На площі Перемоги.
Ого, то ти коли купляв останнє?
Вчора.
О, ну вчора, ну ще може за час за минуту зльотаю та й подивлюсь, коротше. Що, робимо фотку?
Так.
Що, давайте, доставайте свій.